Всім добра. Коротше, на течику у мене йде заміна підшипників ступичних, і також у мене на амортизатору оцей сайлентблок нижній, він, коротше, розболтався. Я там камеру велосипедну засунув, воно, коротше, якось тримається, але треба цей сайлентблок міняти. Вверху тут взагалі нічого міняти не треба, тут можна просто підтягнути або замінити ці подушки. Але, по суті діла, ці речі міняються ціліком всі. Ну, а вони коштують грошей. Ось я зжимаю. Ну, він якби живий. Ну, машина працює нормально, все, ходовка працює. Я б не сказав би, що вони дохлі. Але отут уже стучало, тому я це діло зараз буду виправляти. І ось яким чином я зняв кулак. Така планка. Піддомкрачую машину, ну зараз домкрат вільний. Піддомкрачую машину, виставляю дві стоїчки, приблизно, щоб нічого не мішало тут розбирати. Ось. І опускаю, ставлю планочку оцю і опускаю машину на оцей рычаг. Торсіони не чіпаю, нічого не трогаю, прям без ями, без нічого. У мене защита знята, бо так, на всяк випадок, я на ямі вже зняв її. І ось тут відкручую отут гайку, тут два болта відкручую, тут теж вибиваю. І у мене кулак. А, перед тим, як взагалі це все зробити, перше діло, треба оцей болт, який тримає ступічний підшипник, його викрутити. Потім, коротше, знімаю колесо, все, ось супорт знімаю, він то сюди я його кладу, то сюди. Коротше, ось таким чином все розбирається у мене елементарно, без ями. Все, зараз. Да, тут єдине, що оця клема, вона знаходиться під цією защитою. Ось. Ну, я її теж не буду знімати, я так попробую поставити. Підшипник у мене не воє, але колесо вже болтається. Скажем, треба дуже сильно затягувати цей болт. Ну, прям дуже сильно. З таким рычагом, для того, щоб цей люфт убрати, і все одно він з'являється. Тому міняю на такі китайські фаг. Ну, Китай їх роблять. Ціна велика, але більш-менш нормальна. Тому показую, як я далі буду діяти без преса, без нічого, розбирати, знімати цей підшипник. І заодно ступицю перевірю на биття. Якась ступиця у мене б'є.
Так, тут така штука, що якщо пощастить, то підшипник залишиться у нас на місці, а вийде тільки ступиця. Оце шліцева частина. Буває так, що не щастить і починає виходити, коротше, внутрішня обойма, яка знаходиться ззовні. А коли вона вже виходить, то вона портить через стопорне кільце, яке тут стоїть, портить пильник. Я якби не дуже хочу ці підшипники викидати, я просто хочу подивитися, якщо там гарні нормальні дорожки, то я може щось придумаю, щоб вони ще ходили. Але зараз треба просто поставити нові. Коротше, пробую зараз сюди наставочку і пробувати вибивати. Як воно вийде, то так вийде вже. Так, вибив ступицю звичайною такою головкою, так наставив, стучав. Ну, як я і предполагав, що оця полуобойма внутрішня, вона вийшла вместе з ступицею. А ця взагалі випала, коли я кулак перевернув. Ну, нічого страшного. Страшно те, що цей підшипник, у нього портиться оцей пильник. Бо він якби. Так, а де стопорне кільце? А, ось ось стопорне кільце, ось воно просто в грязі. Оце через нього воно якби його і коротше, цей стальний пильничок. Але його можна обережно вирівняти, і воно буде працювати. Я вже на цьому кулаку і на тому так робив. І як ми бачимо, воно ходить все в смазці, води ржавчини тут нема. Зараз я це все витираю і дивлюся, в якому стані доріжки. Ну, я вже бачу, що в принципі, ну, непоганий стан. Непоганий. Все, знімаю і покажу, що буде далі. Так, ось таким чином я сняв. Трошки, звісно, тут вискочив цей рычажок і трошечки зігнув. Ну, це все рихтується. Все це робиться. Так, і що ми тут бачимо? Ми бачимо, Germany написано. Я не бачу, що за фірма. FAG. А, це FAG, ну написано Germany. Це Китай. Ну, написано FAG, але написано, що тут що-то Country of Original China. Ну, China так China. Короче, нема вибору, або купляти оригінал, він взагалі коштує там таких грошей, що легше машину на утиль. Тут, значить, зроблено такі, я навіть і не пам'ятаю, такі виборки. І ось у мене є старе поломане такі кусачки. Я отак вставляю з однієї сторони і з другої. І просто тисну, і це кільце вилазить. Там потім підкладаю, там різці так підкладаю. Коли воно вийде, і так знов його раз, і воно виходить. Ось таким чином, без всяких пресів роблю. Я це кільце потім вирівнюю. Зараз у мене мета така брати і вже сюди новий. А, я ж це ще повинен випресувати. Це вже буде у мене болт-гайка. Зараз я настрою, тут вичищу, це стопорне кільце зніму. Ось, і покажу. Так, звичайно, що треба токарочка, щоб були такі наставочки. Це наставочка, вона плотненько заходить і упирається всього краєшком в наружну обойму. Тут у нас такий стакан, куди зараз оце підшипник він вийде сюди, повинен влізти. Я колись робив це, воно ж працює. Ну і така шайба. Все, два ключа на 24, тут у нас, здається, на 16, і цього вистачає, щоб без пресу це все діло зробити. Все, зараз я тут ставлю на пол. Ось, і на полу починаю це все крутить. Ось так я зняв. Я скажу, що дуже важко вона пішла. Я навіть не був впевнений, що витримає різьба і гайка. Гайки різьба, оця шпілька, вона кальона, тому якби витримала. Але на ривок воно дуже, дуже, я оце трубу на ключ одягав отак. Таким чином. І вона пішла. Зірвав, і потім вона трошечки так важко, важко, і на виході вже нормально пішла. Все, зараз я цю поверхню підготовлю, все це зачищаю. Ось, і новий підшипник також таким же чином запресовую. Так, я так увлекся тут крученням гайок, короче, все запресовую. Ой, розсипається. Значить, спочатку вставляється підшипник в сам кулак. Отут з однієї сторони є така фаска. Ось, і цією фаскою я його заганяю ось так, підшипник. Здавлюю я оцим болтом за допомогою оцих всіх шайбочок. Все, заганяю в упор.
Стопорне кольцо збираю і потім вже в ступицю. Ступицю я теж так упер сюди, болт, і затягнув її до кінця. От зараза вийшла. Все. Кулак таким чином зібраний. Да, до речі, я кольця підняв і ще наложив ще більше змазки туди. Смазка, звісно, не така, як, мабуть, заводська якась. Ну, коротше, для підшипника, але інша. Нічого там страшного не буде. І ось так я проточив, зашліфував. Все, воно таке тугеньке, звісно. І потім все болтом все піджимається. Роблю вже ліву сторону. Це другий день. Коли вже робиш теж ту ж саму роботу, інструмент вже якби все лежить, я дуже швидко це все відбувається, вже менше думаєш, більше робиш. Ось, йде запресовка, затягування, точніше, нового підшипника. По старим підшипникам я їх вже упакував. Там знайшов маленьку раковину на дорожці одній. Але я нічого не відчував. Ну, це якщо маленька раковина є, то це вже все. Це пройде якийсь час і воно загудить. То залишилось десь 10 мм його загнати. І вже я міняю ключ на ось такий. І ось так. Коротше, таким чином я різьба змазана, гайка там змазана, щоб менше тертя було. Коротше, таким чином воно туди запресовується, потім стопорне кільце. Ось, і перейду до проточки самої ступиці. Стопорне кільце поставив, але я в канавку заправляю змазку для того, щоб я потім при розборці краще почищу його, промию, чим воно там заржавіє. І ця ступиця, і та ступиця, у мене теж тут було багато грязі, смазка з піском, з грязю, але воно все працює, все віджимається, тобто нічого не заржавіло і спокійно все розбирається. Коротше, змазку, ну, не економити на таких речах. Всі болти змазую, все, щоб воно дуже легко розбиралось, крутилось. Все, зняв я ступицю знову.
Ось проточена, я навіть вчора диск точив. Коротше, вчора я вже не встигав цю операцію зробити, бо треба було щось придумувати. Я вчора тільки диск тормозний проточив. Коротше, бієння таке, що ну, їздити неможливо. Причому одразу було все гаразд, все нормально. Наче я так і нічого не помітив там. Ну, все, поїхав. А потім вже там 1000 км проїхав і дивлюся, як ну не то, що вібрація, ну просто зараз там все розвалиться. Ось. Ну і вчора поміряв, диск бив у мене по краю, получається, там чуть ли не три десятки. А сама ступиця, ось тут я міряв по цьому краю, півтори десятки. При тому, що болт зажатий, все зажате. І бієння, якщо ось так дивитись, то ось тут ось максимально, тобто ось так стоїть ось цей блінчик. Як воно, чому воно, коротше, є підозра на те, що щось не те у мене з самою ступицею, <clears throat> бо вона <clears throat> має там, ну не то що ржавчина, але, мабуть, якась легка виробітка є. Але ну, я коли запресовував, ну воно все сидить плотно, воно не то, що там із-за цієї ржи воно там болтається. Коротше, нема часу в мене розбиратись, можливо, допоможе в цій ситуації, якщо я заміню повністю, мабуть, і кулак, отак в зборі куплю, можливо, це допоможе. Звичайно, що я це робити не буду, я навіть саму ступицю купляти не буду. Я б її зараз би випресував, але я знов попорчу трошки підшипник. Не хочу новий підшипник портити тим, що отут стопорне кільце, воно просто оцей пильник з цієї сторони, воно погне. Коротше, я вирішую так, що я зараз оцей кулак в зборі збираю на станку і протачую. Тобто у мене якби ось обертання буде по цьому підшипнику. Зараз я роблю, там є, звісно, питання з приводу того, що оця затяжка болта, вона дуже впливає на ці всі ну, всі центра. Воно чи зможу я на станку так зажати. Ну, в будь-якому випадку я просто в шоці від того, що там не 3 сотки, не 5 соток, бієння півтори десятки. Просто, ну, це я вже відчував по гальмам, коли їдеш, гальмуєш і воно б'є. Все, зараз видумую щось на станку, прямо так ставлю, обертаю ступицю і протачую. Подивлюсь, що воно покаже. Зробив таку приспособу. Звісно, в голові воно швиденько все робиться, але як становиться на станок, я не знаю, скільки часу я витратив. Ну, мабуть, більше 2 годин.
Вона, коротше, чітко, рівнесенько все стоїть, різьба з однієї установки, оця поверхня з однієї установки, це все теж з однієї установки для того, щоб під час проточки дивитись, щоб воно не скривило. Але, як завжди, не без пригод у мене сталося. Коротше, ось зазор, це я вже її трошечки витягнув. Вона оперлась в патрон, я її зробив. Давай, коротше, кулак ставити, і у мене оця лапа кріплення під шаровою якраз упирається в патрон. Ну, блин, прийшлось, звісно, я трошки її висунув, зажав, відцентрував. Коротше, класно. Все тут чітко, ровно получилось. Тому зараз що? Зараз викручую цей болт. Тут розмір теж зробив, щоб плотненько йшло. Ну, він заходить, невеличкий такий люфток є. Саме головне — це оця поверхня, вона повинна бути перпендикулярна. Зараз що я роблю? Зараз я вдягаю кулак, затягую її ключем, скільки зможу. І перевіряю потім при затяжці, чи не збив я центр. Ось. Це саме головне, на що я оцю поверхню робив. Оцю з однієї установки, щоб індикатором перевіряти, чи воно не збилось нічого. І потім якось кулак там зафіксую, і воно буде станок обертати ступицю, я вже своїм станочком. Це вже, ну, я ж кажу, роботи тут точить небагато, але приспособу є, і поки приспособа стоїть, я, мабуть, ще і праву сторону теж розберу.